Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це аок без модів. І мені сказали за острів Мен захопити Британію. І це одночасно і складно, і не складно. Вперед. В сучасному світі сідаємо за острів Мен. І, а вже ж, ну, вони в 100 разів більше за мене. Буквально в 100 разів більше за мене. І це складно, це буде складно, але це буде прикольно. А вже ж перше, що ми робимо, це просто качаємось. Просто качаємось, Британія. Дуже рідко таке буває, що хтось прям повністю захоплює Британію, зазвичай їм не вдається висадитись, але і Британія сильно не розширяється. Типу, це завжди так в проходженнях, що Британія просто лишається сидіти в себе на острівці, нікуди не лізти, але і ніхто в Британію сильно не може залізти. А вже ж ми починаємо з того, що ми будемо качатись. Я все в приріст населення і в дослідження, все по рисочкам, армію розформував, і тепер зараз буду, <laughs> ну, все, бувайте, я качати економіку, це довго, я одразу кажу. Але без цього нема куди, справді нікуди, ну, типу, ми без цього не впораємось, нам обов'язково треба качнути економіку. Тому повернусь, коли докачаю. А, є. Є. Ого, <laughs> чого не очікував, то не очікував, що я зараз зупинюсь, щоб сказати, що я качнув острів Мен, і тут Україна <laughs> висадилась в Британію. <laughs> Ну, окей, буває. І таке буває. Ну, а вже ж, типу, Британія впорається просто тому, що це завжди так. Типу, Британія не зможе висадитись, і Україна не зможе висадитись в Британію нормально. Тому, блін, в мене всього 900 прибуток. У мене прибуток всього 900. Хоча, враховуючи те, зі скільки я його качнув, і враховуючи те, що мені потім на Британію йти. Так, всі будівлі... А, ні, не всі. Всі будівлі відбудовані. І тепер по-хорошому зібрати на покращення населення. Десь 20 тисяч. Ось так, це більше, ніж на 100 кроків. Де ми швидко зібрали 20 тисяч. Це перейти і качаю населення, я не знаю. Ех, нам хоча б 10%. Нам хоча б в собі мати 10% Британії. Ех, ми <laughs> тільки 20 тисяч качнули. У нас ще за тим зросту 24%. Ні, я зберусь і рознесу Британію. Це реалізуємо. Але це складно. Типу, це буде складно. Це треба визнати. Головне мати достатньо сил, щоб при необхідності відбиватись від їх висадок. Якщо я зможу достатньо сил назбирати, щоб потім відбиватись від їх висадок, і почати з Північної Ірландії, з захоплення Північної Ірландії, то це вже непогано буде. Але я не знаю, скільки мені сил треба на захоплення Північної Ірландії. Британія. 1,1 мільйон в тебе. Населення, економіка 100 тисяч. 136 тисяч. Я б хотів сказати, що теоретично я можу технології качнути, але ні, не можу. Зараз би 40 тисяч зібрати б на рахунку.
І качати населення. Не знаю. Слухайте. Може, 40 тисяч населення нам вистачить. Але це дуже небезпечно буде. Окей, 40 тисяч на рахунку збираю, буду качати 40 тисяч населення, щоб спробувати забрати собі Північну Ірландію. Ось так, дослідження. Технології в дослідження. Блін, просто 0,55 рівень технологій дав би мені ще плюс 5% темп зросту. А коли у нас 24% темп зросту, ще плюс 5% це багато буде. Тому давайте спробую до 55 рівня технологій дійти. Все в технології. Є, все. На ферму, розробку. І повертаю 40 тисяч на рахунку. Все в товари. Качаємось, качаємось. Мені хоча б. Ну, хоча б, окей, 50 тисяч населення. Хоча б 50 тисяч населення мати. Італія висадилась в Британію. Ого, ого. Британія, ти що? Відіб'єш Італію? Тому що я ображусь, якщо тебе Італія захопить. Ну, британці молодці. Відіб'ють. І можливо. Блін, хоч в мене зараз і 30 тисяч населення буде, але можливо цього і вистачить. По-хорошому нам достатньо просто висадитись в Північну Ірландію і укріпитись. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати симулятор країн, мою гру, яка вийшла позавчора. Хоч в мене тут і написано, що вона вийде через 9 днів, але вона вийшла позавчора, коли ви це побачите. <laughs> Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Так, що ж, ми зупинились на тому, що ми до 30, майже до 30 тисяч населення качнули. І тепер давайте я проінвестую. Тримай фортецю, тримай економічний зріст і тримай табір постачання. Тепер поїхали. Нам би 60 тисяч на рахунку десь мати б. По-хорошому. Ну, Британія не дасть Італії закріпитись в собі. Британія теж не дасть ж. Взагалі, Британія це завжди щось дуже дивне. О, максимальний виклик 5 тисяч. Готова. На море. Вони їх. Ну, сюди можна буде висадитись. Велика Британія, оголосити війну, оголосити. Висаджусь. Так, трохи самовбились. Вперед. І якщо вони зараз погодяться хоча б на ось таку мирну угоду з максимальним перемир'ям, так. Вони не погодились, тому чекаємо. І обережно, щоб не пропустити момент, коли вони будуть на наш основний острів висаджуватись. Ну, вони погодились прекрасно. Розформовуємо, розформовуємо війська, все. Так, ці обидві провінції асимільовуємо. Обидві провінції забудовуємо фермами. Ось я і витратив всі гроші. Мені треба. О, щоб стати на асиміляцію, мені по-хорошому 60 тисяч назбирати. Все вперед. Так, сподіваюсь, на мене Ірландія не нападе по ітогу. Давай покращити відносини. А, Ірландія також з Італією воює. 60 тисяч на рахунку є. Все в товари. Все. Ну і качаємо населення. Не забуваємо про те, що тут повторну асиміляцію треба проставити, щоб було більше національного населення. І тепер вперед. У мене населення 42 тисячі всього. Качаю. Що ж. Трохи підкачнув населення. Нові провінції вже ж більш темпу зросту, ніж я, але все одно повільно зростають. Все одно не вистачає.
Судячи за все, їх Британія дуже сильно виснажила. Давайте тут підкачаю економіку. І по-хорошому зараз Британія все ще воює з Італією, прекрасно. А, грошей нема, прекрасно. Ну окей. По-хорошому зараз забрати ось цю провінцію, контролювати повністю північну Ірландію і спробувати укласти з ними мирну угоду. Прикол в тому, що в них та є ще острівці. Ось тут, ось тут і ось тут. Якщо мені вдасться в них висадитись, то це було б прекрасно, але ми не знаємо рівень їхнього виснаження. Так, у них рівень виснаження мінімальний. У них є гроші на виклик. Тобто я тут самовбився. Британія, віддай мені провінцію. Хоча, насправді кажучи, ідея висадки в ці острівці не жахлива. Що на основному, нехай на основному острові викличу, або ні. Натримай ти максимальний виклик, натримай ти максимальний виклик. Який з цих острівців найбільш населений? Окей. Ось тут 11 тисяч населення, висаджуюсь сюди. Є, перший острівець є, далі спробую цей висадитись. Ай, самовбився. Ну і тепер 5 тисяч сюди висаджуються. Є, вони самовбились. Я тут трохи спробую захиститись. Ви знущаєтесь, ви грабуєте свої провінції. Це ваші ж провінції. Ну, старі, але все ще ваші. Так, все повернув. Це небезпечно, якщо вони продовжують саме туди висаджуватись. Треба бути готовим саме там і захищатись. Можливо, я поспішив зараз з теперішнім наступом <laughs> на них. О, фух. Фух, я живий, живий, здоровий. Асиміляція. Асиміляція. Армія, розформувати її. Настрої, а вже ж тут підбиті настрої. Бо вони грабували ту провінцію. Вже ж там погані настрої. І ще плюс ферми. Ну да, вже ж. А вже ж тут всі провінції краще, ніж моя столиця. Ніж мій основний острів. Я дуже сильно виснажив ось цю провінцію. Тут тепер 6 тисяч населення всього. Ну і столицю свою виснажив. 80 тисяч збираю на рахунку. І встанемо на асиміляцію. Так, 80 тисяч на рахунку є. Все в товари. Вперед. То у нас 100 тисяч населення тепер. Непогано. Чи цього мало? Цього мало. Тому що Британія в нас все ще 600 тисяч. І ти з Русньою воюєш? Нащо? Русня тебе не захопить, ти Русню не захопиш. Нащо вам це? Краще в реальному житті б воювали з Русньою, а не в грі. Ви що? Так. Ще два острова, теоретично, які я б міг у Британії захопити. Так, тут Русня, але вона не впорається. Якщо Італія, яка більше не впоралась, то Русня точно не впорається. Є. Є. І знову ж під шумок можна захопити ось ці два острівця теоретично. У мене більш-менш є де викликати. Давайте викличу. Зберу побільше грошей, так, 1100 або хоча б 80. Ось тут 3500, цього мало. Тут 14 тисяч населення. А, Але окей, треба скористатись моментом, поки вони відволічені. Ви знущаєтесь, зараз був баг на вбивство армії. У мене просто щезла армія. Я ненавиджу цей баг. 8 тисяч і висадитись. Окей. Британія, пробач, оголосити. Половину сюди, іншу половину сюди. Є, є. Два острівця готові. І далі давай половину сюди, половину сюди. Так, якщо ви погодитесь на цю мирну угоду, це буде прекрасно. Вони погодились. Фух. Це саме фух. Так, тепер у нас недостатньо тут населення, щоб перекрити економіку. Але продовжимо ми вже в наступному відео. Ми тут, в принципі, непогано розширились. Ми контролюємо 6 британських провінцій, далі лишилась тільки сама Британія. В наступному відео ми вже качнемось, щоб захопити Британію, і захопимо Британію. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!